Цивільний кодекс України, статті двісті двадцять два та двісті двадцять три. Стаття двісті двадцять два. Правові наслідки вчинення правочину неповнолітньою особою за межами її цивільної дієздатності. Правочин, який неповнолітня особа вчинила за межами її цивільної дієздатності, без згоди батьків, усиновлювачів, піклувальника, може бути згодом схваленим ним у порядку, встановленому статтею двісті двадцять один цього кодексу. Правочин, вчинений неповнолітньою особою за межами її цивільної дієздатності, без згоди батьків, усиновлювачів, піклувальників, може бути визнаний судом недійсним за позовом заінтересованої особи. Якщо обома сторонами недійсного правочину є неповнолітні особи, то кожна з них зобов'язана повернути другій стороні усе одержане нею за цим правочином у натурі. У разі неможливості повернення одержаного в натурі відшкодовується його вартість за цінами, які існують на момент відшкодування. Якщо у неповнолітньої особи відсутні кошти, достатні для відшкодування, батьки, усиновлювачі або піклувальник зобов'язані відшкодувати завдані збитки, якщо вони своєю винною поведінкою сприяли вчиненню правочину або втраті майна, яке було предметом правочину. Стаття двісті двадцять три. Правові наслідки вчинення правочину фізичною особою, цивільна дієздатність якої обмежена за межами її цивільної дієздатності. Правочин, який вчинила фізична особа, цивільна дієздатність якої обмежена за межами її цивільної дієздатності без згоди піклувальника, може бути згодом схвалений ним у порядку, встановленому статтею двісті двадцять один цього кодексу. У разі відсутності такого схвалення правочин за позовом піклувальника може бути визнаний судом недійсним, якщо було встановлено, що він суперечить інтересам самого підопічного, членів його сім'ї або осіб, яких він відповідно до закону зобов'язаний утримувати. Цивільний кодекс.